Всім привіт! І коротше, зараз ми е, маємо. Так, на замок закрила. Ти закрила? Почекай. Ти закрила? Зараз. Чого я не хочу закритися?
Щось не
Все, так, дивіться, ми зараз маємо. Так, бабушка, стань! Быстро! Так, коротше, зараз ми маємо типа, е, якоби ми качаємо малиша і по тринадцять раз промовляти. Це тринадцять раз промовляти синій малиш. Давайте, раз, два, три. Синій малиш, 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 синій малиш.
Синій.
Все, тринадцять разів ми промовили, а зараз, щоб руки стали важкими. Треба ще трошки покачати, щоб руки стали важкими. Так, ребятки, короче, надо тут быть. Якщо ви хочете закінчити гру, просто треба його в туалет і все. Ой, у мене щось важчі. Важкіші.
Не знаю, що я відчуваю, але мені просто, ну да, мені важче. Прикиньте, пацани, мені важче його качати. Руки вже болять.
Пап, ти качаєш? Молодець. Блін, у мене важче. Давайте зараз швидко кидайте його в туалет.
Е, Все, я викинула його. Змиваємо! Ми змиваємо малюка! Ми її звідки ми змили нашого малюка!
Так, бабушка, а тепер.
Треба дивитись, чи появиться якась жінка у вікні.
Давайте зараз треба отак от може посвітити.
Господи.
Почекайте. Ем, А що це літає біля рушника?
Я бачу якусь жіночку. А ні, мені показалося.
В смислі, а що це? Що це?
А, це відблиски такі від.
А, да, да, да. Блін.
А може в туалеті він все-таки просто. Ну. Ні, в туалеті його нема. Ні.
Ні, немає. Але я щось там якісь бульки бачу.
А де це таке повинно бути?
Почекайте.
Походу, нас знову розвели, да.
Ні, тут якась якісь, не знаю, що.
Ні, тут нічого де нема. І нічого не було. Да, нас знову розвели. Це насправді не буває синього ніякого малыша. Походу, те, що ви бачили, не справжнє.
Угу.
Міф.